Виконавчий комітет Івано-Франківська відправили у відставку. Це сталося після сесійного звіту міського голови Віктора Анушкевичуса за підсумками 2012 року.
Я працюю на посаді міського голови вже 6 років. Я вам скажу, що такого темпа, такого навантаження роботи жоден виконавчий комітет ще не мав, який мав виконавчий комітет в цьому році. Для прикладу, якщо четверте демократичне скликання, де я був депутатом, і тут є депутати, які були депутатами того скликання, то тоді було проведено 27 сесій Івано-Франківської міської ради. А в цьому році тільки засідань виконавчого комітету, зокрема і сьогоднішнє, відбулося 43 засідання.
Окрім перелічених ним здобутків, деякі депутати від мікрофона вказували мерові і на явні прогалини. Зокрема, депутат від фракції «Батьківщина» Ярослав Бачкур назвав неефективною міську виконавчу владу і навіть згадав невдачі минулих років. Щоправда, вони не мали прямого відношення до підсумкового звіту. Не менш критичним був виступ лідера фракції «Свобода» Романа Онуфрієва. Він відкрито заявив про бездіяльність виконкому щодо багатьох питань життєдіяльності міста.
Аналізуючи весь звіт в цілому і нашу співпрацю з виконавчим комітетом, основна заслуга цього виконавчого комітету і, очевидно, очільника, вони мляво заважали депутатським ініціативам, тобто перешкоджали неефективно нам виконувати наші програмні засади при реалізації наших повноважень.
Як наслідок, проект рішення, підготовлений МВК, у якому пропонувалося поставити виконкому задовільну оцінку, було відхилено. Натомість депутати проголосували за свободівський проект, згідно з яким робота виконкому незадовільна і виконавчий комітет розпускається. Віктор Анушкевичус заявив, що новий виконавчий комітет матиме той склад, який запропонує міський голова. Іншого не буде, наголосив Анушкевичус.
Виконавчий комітет буде тим органом, виконавчим органом, а не політичним клубом. І виконавчий комітет має ефективно працювати. В принципі, щодо кількості, то да, є питання, але що стосується ефективності, все-таки виконавчий комітет працював добре.
Також міська рада обрала нового секретаря. Ним став депутат фракції «Свобода» і чинний заступник директора ЄРЦ Микола Вітенко. Під завісу пленарного засідання депутати також ухвалили бюджет Івано-Франківська 2013. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.